Так, привіт, сафірчик. Наш відео для Сафірчика. Павербанк 30-ка Титану. Є без бистрої зарядки, є з бистрою зарядкою. Рекомендую брати з бистрою. Чого? Тут більша плата, тут -а 4 гнізда йде і type c на вход на виход йде. Тепер дивися, який план дійстій. Коротше, береш мене цей павербанк. Я виписую тобі гарантію на год. Перше, якщо в течені року щось десь не стане держати, або табло неправильно буде показувати, або заглюче, або перестане ну, В платі десь глюк, мікросхема накриється. Да? Бувають всякі е, цей, е, гарантійні случаї, то ми його тобі міняємо за безкоштовно, або ремонтуємо. Так що, от, году у тебе є гарантія, по-перше, ось так. О. Чорненький бери. Е, я пробував білий тестував, білий дуже сильно царапиє нас, беру. Він ну, таке затягане, як то знає. На чорному так не видно, чорний обалденно виходить. Оце переднє, це здирай, це наклеєчка. Ще хто не знає, це наклеєчка. У мене один чоловік був, який вернув з нової почти возврат, сказав, що я відмовився від павербанка. того, що отут були якісь странні такі біленькі сліди по наклейці. Це наклейка на таблові. Просто люди думають, що це як защитна стик... пленочка на вікнах. Поняли? Да? Ніхто її не здирає, думає, що це так з вікнами бути, її треба здирати. Е, то дивіться. Тут швидка зарядка, оце три обичних зарядки. Можна всі 4 одне вставляти, хоч 4 лампи вставляють usb -шних. Коротше, Плюс оцей провід ізначально вже підтримує швидку зарядку, що на наборі йде. Короткий, зате підтримує. І Type-C іде на вход і на виход. Тобто, я можу взяти, ось сюди, дивися. Мій кабель, я заряджаю Senteo блочко iPhone. Так, да, я не оригінальним айфоновським пользуюся. Мені Senteo дужче подобається, чим оригінал iPhone. І вставляю сюди Type-C, і він ось дає на виход, легко і просто. І на вход він теж дає весь А, Тоді, дивися, проходить год півтора-два, Якщо ми ще всі будемо живі і ще всі будемо в Україні жити, не потікаємо за кордон хі -хі, от цього безладу, то дивіться, то е, тоді ти зможеш мені його скажеш Вова, от він у мене держить уже слабо. Да? Год, там два пройшов, половина ємності залишилося, там 15 тисяч ще осталося ємності, ну вже малувато. Хочеться його покрупніше. Ти відправляєш мені. Я його розпаковую, я знаю як. Тут заглушка знімається, 4 винтика відкручуються, це все витягається. Коротше. Я витягаю звідти пластини. Там стоять отакі пластини, літій полімерні стоять, поняли, да? е, я витягаю там три пластини. Замість пластин... Я, ой, Замість топластин, я беру, ставляю тобі. Е, наприклад, або Samsung, або LG. Або LG 3500. Або Samsung 3500. Розовенький, що десь зараз знайду. Це синенький 3200-3500. Беру їх тобі, туди ставляю, їх туди дивись. В цей корпус я вже дивився. І корпус якраз хорошо підходящий. Тобто, е, в цей корпус можна навіть отак. Зварити, Ось все. Отак, от зварити акумулятори, і вони якраз влізуть сюди. Можна буде сюди впихнути акумуляторів на знову ж таку ємність. Але ці акумулятори будуть корейські. І у них буде ресурс ближайші годів 5. Вони не потіряють своєї ємності. Так що плата буде далі ходити, а акумулятори помінимо. Буде ну, вічна машинка буде, коротше. Нікуди він від тебе не дінеться, хіба що втопиш. Mm-hmm. <clears throat>